Днем дошкілля! Всі прийміть вітання щирі, всі, хто дітям присвятив життя, хто учить їх у злагоді і мирі шукати власний шлях у майбуття.
І хай добро посіяне розквітне і дасть плоди в молодих серцях, і хай ніколи не забракне світла, яким освітлюємо дітям шлях.
Ростуть нові господарі планети, несе їх на могутніх крилах час, а та любов, яку ми віддаємо, колись повернеться й зігріє нас.
Хто до дітей приходить не на службу, на добру зустріч з нашим майбуттям, хто їм несе щодня любов і дружбу і просто віддає своє життя.
Нехай дарують радість вихованці і мудрість нашу далі понесуть, і серед них нехай зростуть обранці, щоб світлом простеляли людям путь.
У цей святковий осінній час прийміть побажання від нас. Хай здоров'я буде міцним, як граніт, і з ним вам прожити не менше ста літ. Все.
Щоб ваш важкий, але почесний труд був плідним, як багата осінь, і кожен день, що є новий, хай тільки радість вам приносить.
Було це недавно, неначе у казці, маленькі тендітні, до вас ми прийшли, ви нас зустрічали, ви нас обіймали, у світ неозорий за ручки вели. Наші добрі, наші рідні, наші милі, наші зірочки ви нам світили, а ми ще маленькі, нічого не знали, і мамами вас називали. Не раз так бувало, ми плакали гірко, коли сумували за мамами ми. Ви нас пригортали, ви нас утішали, ви з нами душею і серцем були. Наші добрі, наші рідні, наші милі, наші зірочки ви нам світили, А ми ще маленькі, нічого не знали, і мамами вас називали. Наші добрі, наші рідні, наші милі, наші зірочки ви нам світили, а ми ще маленькі, нічого не знали, і мамами вас називали.